Павло Глазовий. Студентські усмішки. Диплом. Мав сина гордий багатій, то був не син, а божа кара. Картяр, гуляка, лиходій, ледачий бовдур і нездара. Не шкодував грошови татусь, не полишав синочка в скруті, а той, не дуючи і в ус, сім літ учився в інституті. І ось одержувати диплом він скаче в місто скакуном. Спинився кінь біля воріт, студенти збіглися веселі. Лакей гуляки, сивий дід, диплом виносить на тарелі. Зареготав багацький син, старого ляснувши по спині. Неси диплом іще один, моїй чудесній конячині. Старий віддав йому чолом, розумно зволили сказати, якщо ослу дали диплом, чому ж коневі теж не дати?